Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь четвертий тижневий дайджест, і сьогодні ми поговоримо про нещодавні заяви очільника Харкова стосовно долі харківського трамваю, про відновлення тролейбусних маршрутів у Кременчуці, також про нові автобусні маршрути у Дніпрі, а також поговоримо про те, як працює електротранспорт Донеччини під час воєнного стану. Розпочинаємо. Нещодавно міський голова Харкова Ігор Терехов дав інтерв'ю виданню «Харківські ізвістія» і висказався стосовно долі харківського міського трамваю. Спойлер, нічого хорошого там не слід чекати. Я погоджуюся з тим, що війна нанесла непоправну шкоду міському господарству, особливо громадському транспорту. Всі ми пам'ятаємо обстріли в березні у Харкові, там де згоріло Салтівське трамвайне депо, і були знищені як і трамваї, так і автобуси, карсани, які там перебували. Але, на відміну від трамваїв, Терехов планує <laughs> відновлювати карсани, точніше закуповувати нові і особливо магічні чарівні електробуси, які просто врятують, врятують місто від заторів. Ми з вами вже порівнювали два види транспорту, електробуси і тролейбуси, якраз таки ось в цьому відео, і зробили висновок те, що електробуси зараз трошки випереджають час і досить такою дорогою іграшкою, особливо для українських міст. І от на фоні всього цього ці фантазії очільника Харкова виглядають досить таки дитячими, наївними і нереалістичними, особливо от в наших сучасних українських реаліях. І як це корелюється з тим, що у нас порівняно з введенням електробусу у Харкові знищується інший електротранспорт, це виглядає, ну, досить незрозуміло. Порівняно з тим, у нас також розширюється вулиця Весніна досить такою незрозумілою процедурою, оскільки у нас за тендером, який був останнім разом опублікований, передбачалась одноколійка реверсна на вулиці Весніна, яка починалася від перехрестя Матюшенка, йде Журавлівським узвозом, але, як ми бачили, у травні місяці минулого року знесено обидві колії, і зараз на цьому місці тупо розширюється дорога двома автомобільними полосами, тобто трамваю там і не буде пахнути.
Ми збудуємо ще краще, ще лучше, бо ми рахували навантаження, ми рахували пасажиропотоки. І е, ми розширимо е, цю вулицю, вона вже розширяється. Крім цього, там не буде трамваїв, от іменно на е, спуску Весніна трамваїв не буде, але, але трамвай ми будемо зберігати на Мироносинській. Хоча він десь і недоцільний, але це така традиція. От тут будемо ще радитись з громадськістю. Що стосується Весніна, що стосується пробивки Барабашова, вона буде. Це дуже важливо. Це транспортна артерія.
Необхідна для міста. Ця транспортна артерія, вона будується, вона буде побудована. Дуже хочу, щоб замість трамваїв там у нас появився електротранспорт, uh-huh. сучасний електротранспорт. Дуже хочу, щоб ми не забували, що ми повинні бути екологічним містом.
Ну, тут взагалі без коментарів. І ця людина керує Харковом, містом-мільйонником. І мені, як харків'янину, який досить довгий час усе своє свідоме життя прожив у цьому місті, огидно просто чути отакі слова від управлінців, які досі живуть за радянською методичкою по містобудуванню. Ці люди знесли колію на Весніна півтора кілометри просто одним махом. Не сумнівайтеся, що ми наступними роками будемо чути про недоречний трамвай на Мироносицькій, на Лісопарку, те, що він нібито пустий, возить тільки повітря, і взагалі він дорогий в експлуатації, і нам не потрібен він. Ну, тобто, ну, нащо нам взагалі трамвай? А насправді логіка тут дуже проста. Зараз е, харківський трамвай виглядає таким недолугим, таким, яким він є зараз, саме через те, що упродовж тридцяти років незалежної України у місті тільки робили, що знищували трамвайні лінії. Згадаємо демонтаж колій на Клочківській, на Пушкінській, ось зараз на Весніна, незрозуміла ситуація на Мироносицькій, демонтована також контактна мережа на напрямку проспекту Тракторобудівників. Це все результат тридцятирічної деградації міського господарства. Ось і все. І зараз просто у харківського трамваю вигляд обрубленої яблуні, від якої вимагають просто соковитого урожаю яблук, а й просто нічим це плодити, тому що всі потенційні лінії, маршрути просто обрублені. Харкову нічим возити, тому що залишаються тільки якраз таки частини оцього скелету, який будувався за радянський період, і з нього зараз потенціалу все менше і менше. Тому не дивно, що за останні роки у харківського трамваю суттєво зменшився пасажиропоток. І тут треба розуміти, що харків'янам, громадянам, там, урбаністам і просто небайдужим людям до долі електротранспорту треба захищати місто якраз таки від ось таких управлінців, які полюбляють новомодні слова і електробуси особливо. Нагадаю вам також передвиборчу обіцянку пана Терехова стосовно харківського трамваю, який він озвучив на сто п'ятнадцятій річниці запуску харківського трамваю. І робіть висновки.
С вами основная задача, чтобы за ближайшие три-четыре года фактически полностью обновить парк трамваев трамваями совершенно нового поколения. Могу вам сказать, что мы будем развивать транспорт трамваев. Никто убирать маршруты трамвайные не намерен. И наша основная задача сегодня обновлять парк трамваев, чем мы будем и заниматься.
З одинадцятого березня у Дніпрі запускаються два нових автобусних маршрути. Номер сім К починається від вулиці Андрія Сахарова до залізничного вокзалу, а автобус під номером сорок вісім К бере свій початок від двадцятої лікарні і до Старомостової площі. Це будуть додаткові маршрути, вони покликані собою підтримати вже існуючі транспортні лінії в Дніпрі для того, щоб забезпечити нормальний інтервал, а також знизити навантаження на вже існуючі номери тролейбусів та автобусів.
На лінію виведені два автобуси у будні день і один буде курсуватиме у вихідні дні. Приблизний інтервал руху – одна година. На маршрутах працюватимуть великі комфортні автобуси, які пристосовані для перевезення маломобільних груп населення. Ці транспортні засоби Дніпру передали Київ, Вінниця та представники місцевого бізнесу.
Пройшло вже більше року з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і міста Донеччини знову потерпають від жахіть війни. Фронтлінія змінилась декілька разів за дві тисячі двадцять другий рік, і міста такі як Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Константинівка, вони перебували в абсолютно різному положенні, становищі. Міста отримують регулярні обстріли від російських окупантів, а також існує дефіцит електроенергії. І в цьому відео також хотів би детальніше розглянути, як функціонують міста, міське господарство і частково електротранспорт. З мого боку на це подивимося.
Мова буде йти про міста, які знаходяться під контролем України. Це Слов'янськ, Краматорськ та Дружківка. В Дружківці функціонує трамвай та автобуси. В інших двох містах – тролейбусна та автобусна мережі. Тролейбусна мережа також є і у Бахмуті, але у результаті багатомісячних атак на місто майже все транспортне господарство знищено. В депо залишаються вцілілі тролейбуси. Ось, наприклад, у корпусі депо стоять моделі ю ем зет та Дніпро Т двісті три. В Дружківці з початку війни був тимчасово призупинений рух трамваїв. Згодом з першого квітня електротранспорт вийшов на маршрути. Так, функціонування трамваю проходило періодично, залежачи від рівня небезпеки та потужностей. З початку масованих ракетних обстрілів у жовтні рух електротранспорту повністю зупинено. Наразі, за останніми даними та спостереженнями, у Дружківці працюють тільки автобуси. Міська військова адміністрація періодично скидує розклад руху автобусів та маршруток. У Слов'янську рух транспорту також адаптовувався під умови війни. До вересня двадцять другого місто знаходилось під загрозою обстрілів, оскільки за десяток кілометрів на північний схід відбувались безпосередньо бойові дії. З восьмого листопада у місті відновився рух електротранспорту. На маршрути вийшли три маршрути тролейбусу – другий, п'ятий Б та сьомий. Також місто надає додаткові рейси тролейбусу. Так, з другого лютого був доданий ще один рейс тролейбусу номер сім із залізничного вокзалу до мікрорайону Лісний. Таке рішення було прийнято після введення Укрзалізницею нового потягу із Харкова до Слов'янська.
Його прибуття було о вісімнадцятій сорок, коли транспорт вже не ходив, однак ще один рейс о вісімнадцятій сорок п'ять дасть змогу містянам доїхати до потрібного району. А з лютого дві тисячі двадцять третього електротранспорт та автобуси обладнали джі пі ес-трекерами, що дає змогу відслідковувати транспорт за допомогою додатків у смартфоні. А також місто впровадило популярну практику оплати проїзду через додаток Приват двадцять чотири. В Краматорську на даний момент електротранспорт працює стабільно. Відновлення роботи почалось з восени минулого року, так само, як і у Слов'янську, у зв'язку із звільненням Харківської області. Тоді ж почалось відновлення контактної мережі та підготовка тролейбусів та автобусів до виходу на маршрути. Краматорська міська рада регулярно повідомляє населення про графік руху тролейбусів та автобусів. Станом на сьоме березня у місті зараз працюють п'ять тролейбусних та тринадцять автобусних маршрутів. З березня цього року у місті відновлений рух транспорту до зупинки Краматорське транспортне управління, що дозволило відновити рух тролейбусу номер два та шість. Також комунальне підприємство надсилає ось такі світлини, де тролейбуси проходять мийку на території депо. Все це свідчить про налагодження роботи міського господарства, незважаючи на війну. Міста Донеччини – це приклад неймовірної стійкості, де під час бойових дій регулярно пророблюється величезна робота задля забезпечення стабільної роботи міста, чому дійсно можна повчитись іншим управлінцям.
З понеділка у Кременчуці відновився тролейбусний маршрут номер три Б. Про це повідомляється у офіційному порталі Кременчуцької міської ради. З початком воєнного стану у місті був суттєво обмежений рух електротранспорту, і ось зараз поступово відновлюється тролейбусний рух у місті. Тролейбус номер три Б бере свій початок від вулиці Молодіжної, проїжджає через усе місто до Крюківського мосту. На лінію було випущено чотири тролейбуси, і середній інтервал зараз досягає шести-семи хвилин. Це було все на сьогоднішньому дайджесті. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви новенький, і допоможіть мені добити мою першу тисячу підписників. Буду дуже вдячний вам за це, буде таке моє перше досягнення. Пишіть в коментарях ваші думки стосовно подій, що відбулися останнього тижня. З вами був Макс, і до нових зустрічей.